З Евертона Миколенка знову зняли бали. Невже команда українця залишить А П Л? Циганков не поспішає продовжувати контракт з Жироною. Футболіст чекає на Євро. А от Лунін вже майже погодився. Перепідписання його контракту з Реалом не за горами. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коментарі під минулим випуском. Ви знаєте, що робити. Прямо зараз пишіть свій коментар або наприкінці відео, або в принципі їх бажано пишіть. І у наступне відео потрапите. Стартуємо з рідненької нашої У П Л. І, друзі, не забувайте, треба додивитися це відео до кінця. Там на вас чекає приємний бонус. Отже, вчора відбулось три поєдинки. Спершу Минай і Полісся схрестили шпаги. Хоча, якщо говорити про маскотів цих клубів, то лисиці гризлись з вовками. Тоді, до речі, все логічно виходить. Якщо подивитися, що в тому матчі відбувалося, який рахунок. Вовки досить легко проводили цей матч. Вели у рахунку три нуль, могли вести ще розгромніше. Втім, Минай в другому колі, певно, одна з найнеприємніших команд для будь-якого суперника. Тому їм вдалося зменшити перевагу гостів і забити два. Так матч і закінчився. три два на користь Полісся. Ну і не можна сказати наступне – здоров'я. Здоров'я Пилипу Будківському. Цей тиждень у нього взагалі якийсь ох, неприємний, м'яко кажучи. Спочатку матч з Ворсклою, нереалізований пенальті, сльози, тепер ще й дуже прикра травма. У наступному за часом поєдинку київське «Динамо» зіграло в нічию з Л Н З один один. Однозначно можу сказати, шкода Нещерета. Йому хейту прилетіло стільки, що то капець. Натомість, чи не всю похвалу, і ні-ні, не, не, не того ведучого з У П Л Т Б, в прямому сенсі, компліменти зловив Андрій Ярмоленко. Легенда забила два голи та зробила один асист у перших а, трьох матчах У П Л після травми. Цього разу вінгер відзначився голом. І в заключному матчі понеділка Кривбас та Ворскла зіграли в нічию один один. Криворіжці в своєму стилі заганяли полтавців дуже активно, дуже вертикально і дуже гостро вони грали. Втім, зламати оборону вдалося тільки один раз, коли вдалося зробити пенальті. Але Ворскла за дев'ять хвилин після того використала чи не єдиний свій момент у цьому матчі і звела гру в нічию. І ви часто мені, друзі, пишете в коментарях: Макс, ну досить вже топити за свою Ворсклу, скільки можна. Але по-перше, чому ні? Я не журналіст, мені все одно. Я не буду намагатись бути об'єктивним в усіх а, питаннях, тому я прямо вболіваю за полтавську Ворсклу і прямо про це заявляю. Це ж краще, ніж видавати з себе не фаната тієї чи іншої команди, І у кожному випуску про неї розповідати хвилин зо сто. Але об'єктивно, друзі, можу сказати, Кривбас в цьому поєдинку заслуговував на перемогу. Вони мали купу моментів, купу разів стійка рятувала полтавців від поразки. Ну і сьогодні, друзі, ще один матч. Без нього турнірка ж виглядає ось так, до речі. А власне, на заключний поєдинок двадцять третього туру ви можете робити прогнози у Фавбет. Посилання в закріпленому коментарі, там же, друзі, всі бонуси. Залітайте, забирайте і пам'ятайте, що спорт підтримує тебе. Команду наших у Європі. Авторитетний іспанський журналіст анонсував продовження Андрієм Луніним контракту з Реалом протягом цього тижня. Найближчими днями кіпер продовжить контракт з мадридським клубом. Про це інформує іспанський журналіст Гільєрмо Раї, який співпрацює з англійським виданням The Athletic і є вузькопрофільним фахівцем з Бланкос. Жирона запропонувала українському півзахиснику Віктору Циганкову підписати новий контракт на покращених умовах, повідомив Ігор Циганик. За інформацією джерела, двадцятишестирічний вінгер відклав розгляд цього питання до літа і нині сконцентрований на закінченні сезону з Жироною та підготовці зі збірною України до Євро двадцять двадцять чотири. Футболіст розраховує на вдалий виступ на чемпіонаті Європи, який може принести йому кращі пропозиції, аніж умови Жирони. Зазначається, що українець бачить себе у майбутньому у топовому клубі, не обов'язково в іспанському, який боротиметься за чемпіонство. І, друзі, вірити джерелу чи ні, це ваше право і ваше рішення, але загалом е, мені здається, що цілком правдоподібно ця історія виглядає, і дуже логічно вона виглядає. Нащо зараз перепідписувати, коли ти можеш на євро ще запалити і можна дійти дуже круті пропозиції з топовіших клубів. Захисник Евертона Віталій Миколенко потрапив у збірну найкращих гравців тридцять другого туру чемпіонату Англії від WhoScored. Евертон продовжує кожен матч вигризати вкрай важливі пункти. Віталій Миколенко у цьому допомагає. Але знову ж таки з ірисок ці ж пункти знімають. Тепер з них зняли два очки. Санкції накладено за порушення фінансового фейерплей. Штраф накладений незалежною комісією, до якої Прем'єр-ліга направила Евертон у січні, є другим у цій кампанії для ірисок і стосується трирічного звітного періоду. Зняття очок опустило клуб на шістнадцяте місце в турнірній таблиці А П Л. І справді виникає от таке от питання, чому тільки Евертон перевіряють, чому тільки з Евер... Евертон знімають? Воно виглядає якось максимально несправедливо і ніби ось ви такі погані, ви такі погані, а вас ми перевіряти не будемо. Можете нам, до речі, за це трішки грошенят дати, щоб ми вас зараз не перевіряли. Але втім, варто відзначити наступне, що Евертон, попри зняття очок, все одно не в зоні виліту і все одно в кожному матчі бореться за пункти і точно не виглядає командою, котра цього сезону в А П Л заслуговує на виліт. З цим складно, мені здається, не погодитись, втім, ви свої думки можете написати а, в коментарі. А поки коментар пишете, друзі, бонус, обіцяний бонус. І тут, певно, ваша міцна козацька вподобаєчка має прямувати до Ласіни Траоре. Просто погляньте, як він виконує гімн України.
Ну а у мене все, друзі. Дякую за увагу. Бережіть себе і папа, посміхайтесь частіше.